Перша порада, яка збереже вам тисячі гривень і мільйон нервових клітин: візьміть до рук рулетку раніше, ніж гаманець. Найпоширеніша драма, яку ми бачимо: клієнт купує розкішний велетенський СПА-басейн, а потім з жахом розуміє, що він просто не проходить у ворота або двері тераси. У SpaGalaxy ми починаємо з логістики, щоб вам не довелося наймати будівельний кран або розбирати паркан. Друга порада: дивіться не на цінник, а на товщину утеплення. Спокуситися на дешевий варіант легко, але потім ви будете платити за електроенергію стільки, наче опалюєте стадіон. Якісний басейн має бути термосом. Ми пропонуємо моделі, які тримають тепло навіть у люті морози, заощаджуючи ваш бюджет. І третє золоте правило: ніколи не купуйте кота в мішку по картинці в інтернеті. Ваше тіло унікальне. Те, що зручно сусіду, може бути тортурами для вас. Ви повинні сісти в чашу, перевірити глибину крісел та розташування форсунок. Саме тому ми запрошуємо вас у наш шоурум на примірку. Не грайте в лотерею зі своїм комфортом. Звертайтеся до професіоналів SpaGalaxy прямо зараз. Ми допоможемо обрати ідеал з першого разу. Підписуйтесь та дзвоніть.